Зеленський, і в мене слів цього нема, просто немає, да? Оця от просто, <clears throat> ладно, годиться він мені в сини, то краще б випороти паском за такі речі. Прирівнює Петра Порошенка до зрадника Медведчука, кума воєнного злочинця Путіна. Та ще й своїм указом позбавляє всіх державних нагород і відзнак Петра Порошенка. Ну в тебе що, дійсно криша поїхала? Що ти робиш? Країна в якому стані знаходиться? Та перед початком війни я звертався до Зеленського. Володимире, потисни руку Петру Порошенку. Об'єднайте народ, об'єднайте владу і опозицію. В нас єдиний ворог – фашистська Росія на чолі з Путіним, злочинцем, терористом номер один. Ми повинні бути єдині і об'єднуватись треба не навколо тебе, не навколо опозиції Порошенка, от, а навколо ідеї врятування України. І стовпом цього об'єднання повинна бути